Саме в ці хвилини в місті Полтави в залі молитовного будинку церкви адвентистів сьомого дня розпочинається двотижнева програма «Так говорить Біблія». Як запевняють організатори цього проєкту, програма не тільки по вивченню Біблії, вона складається з декількох блоків.
Спикеры сегодня предлагают изучение Библии необычным способом. С научной стороны они пытаются показать, насколько Библия сегодня актуальна и нужна для человека.
Основні спікери програми – австралійці Філіп Радіонов, доктор медичних наук, та Єліазер Гонзалес, доктор богослів'я, історик-теолог. Вони приїхали в Полтаву, щоб підтримати та допомогти жителям міста. Впродовж двох тижнів відвідувачі отриматимуть цінну інформацію, як справитися зі стресом, побороти депресію та зберегти своє здоров'я і кошти, які не витратять на ліки. Окрім цього, всі, хто зареєструвався, зможуть пройти ультразвукову діагностику, антистресовий масаж та визначити біологічний вік.
As a, as a, as a doctor of medicine, um, I like to wish people the best of health, because health is so important, because the way that we look after, after our bodies um, has an enormous difference on how our minds work as well.
Як доктор медицини, я бажаю людям міцного здоров'я, яке, ще раз підкреслюю, є дуже важливим. Те, як ми піклуємось про своє тіло, дуже впливає на наш розум.
And when we're wanting to connect with God and have a relationship with God, um, the health aspect is just so fundamentally important.
Якщо ми хочемо мати тісні й добрі взаємини з Богом, питання здоров'я стоїть на одному з перших місць.
So I want to wish the people of Poltava the best of health, and I want to wish them the best of God's blessing as well.
Тому я хочу побажати полтавчанам знову ж таки міцного здоров'я і рясних Божих благословінь.
Не менш важливим за фізичне здоров'я є і духовний стан людини, який покращується систематичним читанням та дослідженням Біблії. Про це говорить один із спікерів, дослідник Нового Заповіту Єліазер Гонзалес.
Yes, too many people these days discount the Bible and they give it no importance.
Зараз багато людей не надають Біблії значення і таким чином відрізняють себе від могутньої руки Бога.
And so when, when you do that, you are cutting yourself off from, from answers that could be there.
Ми живемо зараз у світі, де повсякчас руйнуються стосунки між чоловіком і дружиною, між членами сім'ї і навіть між окремими націями і країнами.
And we live in a world where relationships are breaking, breaking down everywhere, husbands and wives and families, nations and countries.
Тому зараз ми більше ніж завжди потребуємо певності та міцного підґрунтя.
And more than ever, we need to find certainty and somewhere solid on which to stand.
І я вважаю, що все це ми можемо знайти в Біблії.
And I believe that we, fi- we can find those answers in, in the Bible.
Той, у кого немає Біблії, але хоче її вивчати, зможе отримати її в подарунок по закінченню програми.
Я очень был впечатлен, что можно доказать существование Бога путем научным.
Задоволені не тільки дорослі, але й діти, тому що для них проходять окремо не менш цікаві та рухливі заняття.